Сьогодні така у нас тема е, вакцинокеровані інфекції. Тобто на сьогодні, е, згідно календаря щеплення, в Україні вакцинують проти десяти захворювань.
Speaking vaccine infections.
Це є гепатит Б, туберкульоз, кір, краснуха, поліомієліт, е, правець, дифтерія, кашлюк і хіб-інфекція.
Ten, ten diseases and
Більшість цих інфекцій е, завдяки вакцинації до вісімнадцяти місяців народження майже закінчиться весь цикл вакцинації. І є проти деяких захворювань, які дітям в шість років, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, однозначно поліомієліт.
ten years, eighteen months of age, probably the majority of vaccination is done after eighteen months.
І є проти дифтерія і правець, які отримують від шістнадцяти років, кожні десять років доросле населення.
Each ten years, every month.
Of course, the country was uh, affected by double tragedy of war and at the same time that of an outbreak of uh, infectious disease.
На жаль, спалах поліомієліту збігся з такою трагедією в Україні, як початком повномасштабної війни.
These two tragedies had serious impact in the, the life of the people of Ukraine.
Ці дві трагедії, вони мають дуже великий вплив на життя людей в Україні.
Nevertheless, the cooperation that existed between the Department of Health and also the regional C D C and the support of partners had brought about a lot of successes that we are talking about today.
Але ми мусимо визнати, що наша тісна співпраця з Департаментом охорони здоров'я Закарпатської області та Закарпатським центром контролю та профілактики хвороб призвела до значних успіхів в подоланні цієї хвороби.